З вами Всім привіт, друзі! З вами я, Сігма Грін, і ви на каналі Сігма Грін. І сьогодні ми будемо грати у minecraft. Розумієте, що я вам говорю? Minecraft. Ідемо. Що буде виживання грати? Виживання то виживання. Виходить, таке виживання найголовніше. Те, що ми будемо грати. Та я знаю про то, ви можете навіть не казати. Я вже то все розчив, я вже 3,5 роки десь граю у minecraft. Ну, може, десь 2,5 чи 3,5. Я не пам'ятаю. Так. Я ми вночі. Вчора заспали ми вночі. Бо я вже грав. На перше відео. Minecraft у Ютубі Сігма Грін. Так що подивіться таке саме відео, тільки не схоже на мене. Схоже на Сігму Грін 007. Я не знаю, чому в мене такий канал. Там не Грін, то просто не через дві Е англійських, а через Укр... Що я плутаю? Через І. І. От так. Я просто для приколу знімаю. Щоб були підписники. А мені треба ще 46 підписників. Щоб вони підписалися і міг стрім зробити. Подякувати їм. А можна зразу і мільйон набрати, мені то не горить. Можете 100 тисяч спочатку. У мене була срібна кнопка. А потім золота, а потім діаманта, а потім сама крута. А правда, що за 50 мільйонів теж кнопку дають? Чи то тільки за 100 тисяч, за мільйон і за 100 мільйонів, і за 350 мільйонів, чи за 200, я не пам'ятаю. Я другий раз канал собі роблю, у мене такий тупий канал був на телефоні, то знаєш, що мені то робити. Розумієте? Що я вам хочу сказати? О, там, де зорі запалали, за високими горами, за струмками обзорами, там, де з нами обзорами, за струмками обзорами, там, де з нами обзорами. Ідем, їдем, хто. Та, ёлки. Нет, нет, черт, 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 черт.
Ай, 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 да я бу, ай, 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 да я бу. Ой, да я бу, ой, да я бу, я нічого не знаю. Ой, да я бу, ой, да я бу, я нічого не пам'ятаю.